Шевченко.
Угу.
Хотіла записатися на доповідь.
По питанню.
Е, В мене запитання до Ольги Васильівни, да.
По бюджету? По бюджету?
Це ж не на
Так.
Так, може ж бюджет сверстали. Може голосуємо, може після бюджету питання. Ну, це буде виступ.
Хорошо.
Ну, я дам слово, нема питань. Е, так, шановні депутати, давайте будемо розпочинати наше друге засідання пленарне тридцять восьмої сесії Медвинської сільської ради, яке скликано на підставі розпорядження сільського голови від двадцятого дванадцятого двадцять другого року номер сто двадцять вісім нуль два один сімнадцять. Для участі у роботі другого пленарного засідання тридцять восьмої сесії Медвинської сільської ради зареєструвалось скільки? сімнадцять депутатів, так? Відсутні депутати Грохольський, Завірюха, Іллєнко, Пугач, Шевченка. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія правомочна і може розпочатися. Тобто друге засідання оголошено відкритим. Значить, пропонується одне питання на розгляд другого пленарного засідання про місцевий бюджет Медвинської територіальної громади на двадцять третій рік. Після голосування попросили, на, записались на доповідь пані Олександра Асєєва, якій надамо слово. Отже, по цьому питанню по бюджету, фактично ми його обговорювали, ми його всі читали, ми внесли ті зміни, які на комісії сьогодні були в межах регламенту. Тому зараз я хочу завершити. Тому з депутатами спілкуючись, ну, є пропозиція, скажімо так, не витрачати зайвий час, бюджет всі знайомі, просто його поставити на голосування і проголосувати. І також, як я і казав раніше, і зараз, зараз скажу, дивимося в січні місяці вільні залишки, і протягом січня місяця починаємо тоді думати, як ефективно ці залишки розподіляти згідно потреб, які вже сформовані, і тих потреб, які є додаткові, чи у депутатів, чи у членів виконкому, чи у громади. От така пропозиція. По суті, моя доповідь завершена. Алла Едуардівна, у вас коментар.
Так, ну після відкриття сесії я хочу, ми ж будемо, чи ми вже відкриті?
Ми в сесії ми проголосуємо, і ви можете теж щось запитати.
Я просто, по-перше, я була записана до проєкту бюджету, і я хочу наголосити, так, я хочу наголосити, що я надала згідно закону України про самоврядування місцеве, стаття сорок дев'ять, частина дев'ять, а я як депутат маю право внести пропозицію до бюджету.
По питанню бюджету. Так.
І свою пропозицію я надала, і за яку ми маємо проголосувати. Дякую.
Алла Едуардівна, якби це було звичайний розгляд звичайного питання, будь-якого, ну от, Алла Едуардівна, ви знову перебиваєте.
Ні. Ні. Ну я не розумію, про що ви хочете сказати.
Є стаття вісімдесят шість регламенту, є окремо виписане питання по бюджету. Я бачив, Людмила Васильівна, Е, Люд...
Я хочу е, сказати, щоб всі розуміли, що регламент Ради підпорядковується закону України про місцеве самоврядування. Тому сорок дев'ята стаття, частина дев'ята, депутат має право внести пропозицію на розгляд сесії, тим більше вона надана письмово. Будь ласка, е, дотримуйтесь закону.
Алла Едуардівна, ви, е, вибачте, розу... ви, ви розумієте, де ви знаходитесь?
Ну, тому я вам і кажу.
Ще раз, вісімдесят шоста стаття, згідно якої треба, щоб було обґрунтування, оскільки його не було, це питання не розглядалось комісією, а якщо б воно розглянулось комісією, то там виконком розглядає два тижні і потім дає свої пропозиції. Оскільки це останні дні прийняття бюджету, вся країна їх приймає, нічого не трапиться, якщо в січні будемо розглядати далі ваше питання. Да. Тому це питання не ставиться згідно регламенту. Прошу дотриматися регламенту, ставиться питання про бюджет. Прошу за основу в цілому, прошу підтримати бюджет громади на двадцять третій рік, прошу голосувати.
Іван Петрович, хвилиночку, а що, у нас же ж працюють?
Прошу голосувати і підтримати бюджет на двадцять третій рік. Шановні депутати, голосуйте за бюджет громади. Дякую. Рішення прийнято. Вітаю. У нас прийнятий бюджет на двадцять третій рік. Дякую всім.
І ви що?
Тепер, да.
І, і, і ви що, я...
Ну, рішення прийнято. Далі. Пані Олександра, ви можете доповідати по тим питанням, які ви хотіли. Тобто бюджет прийнятий.
Так, не спрацювало.
Ну, ну рішення ж прийнято. Ну, ви не голосували.
Ну, ми завжди переголосовували, коли пульта не працювала.
Щоб змінило.
Як це так?
Ні, ви даже, ви даже не спитали, чи депутати є якісь запитання.
А що змінилось?
Ну,
Да.
Ну, ми проголосували, рішення
взагалі, быстренько
Іван
прийнято.
проголосували.
Петрович, якось наче трохи процедура порушена.
Ні.
Ну, ми ж чого просили?
Я, я думаю, що хоч би коротко було на камеру доповісти, щоб люди розуміли, що це, що
Будь ласка.
Комісія чула е, нові
це за бюджет, що куди йде, скільки.
Ми опублікуємо після прийнятого бюджету повну інфографіку на сайті громади, і всі побачать,
фарби.
Іван
не тільки
Ні,
Петрович,
почують, а побачать.
внесені зміни.
відверто кажучи,
Про що ви?
Да.
Визивати сто два треба,
на сайті інфографіки
Да, будь
порушення.
мені трудно.
ласка, але, е, Олександра Павлівна, прошу, які у вас запитання?
О, тим більше. Зараз підемо писати заяву.
У мене запитання до.
Алла Едуардівна, ви сплатіть податки в громаду, а потім пишіть заяву.
е,
Будь ласка, Олександра Павлівна.
А ви мені вказуєте.
У мене запитання депутатське до Бабкової Ольги Васильівни з приводу е, інформації про підготовку до нового двадцять другого двадцять третього навчального року. А, Ви, як начальник відділу освіти, отримали від директорки ліцею подання, прохання про е, ремонт водостоків, да, водовідведення. Це було ще в е, вересні місяці. Чи було зроблено? Наскільки мені відомо, там все в такому ж стані знаходиться, ринви не почищені, дах не відремонтовано. І ще в мене запитання, е, які генератори, якщо ви вже придбали, е, на шкільний, ну, на шкільні потреби. Да.
Так, добре. Ну,
Ну, я не знаю, як, як ділити мікрофон, щоб відповісти, да.
Ну, це запитання можна задавати не на сесії, а попередньо зателефонувавши, домовивши про зустріч.
А ви мені не відповіли на лист.
Да, зараз я відповідаю. Да, були такі подання, е, наймалася техніка, ринви чистилися.
Частинка.
Е, ринви чистилися. З приводу генераторів, е, станом на сьогодні м, один генератор, е, це за кошти ЮНІСЕФовські сім і п'ять кіловат, він оплачений п'ятнадцятого числа казначейством і очікується доставка. Зараз чекаємо, поки приїде на склад. Е, І далі три генератора трьохфазних, які будуть забезпечувати дво-, два з них роботу котельні, так як, е, попередньо подавалася інформація, що потрібно для насосів роботи цих генераторів. Вони, е, також у нас вже мають бути з двадцять першого числа, як сказав постачальник, до кінця року. Тобто договір з відповідального зберігання ми уклали, до кінця року ми очікуємо їхню поставку.
А на скільки кіловат цей генератор? Да.
Е, номінальна потужність, у нас був тендер, номінальна потужність не менше п'ять і п'ять кіловат. Додатково хочу повідомити, що було, відбулося три тендера в нас, бо перший тендер це в нас був не обраний. Я думаю, що я оприлюдню все
Просто мені
Не
щоб усі
наскільки
ламайте
були.
відомо, наскільки мені відомо, у нас котел в ліцеї на п'ятнадцять кіловат.
майно громади.
Як ви збираєтесь трьома різними генераторами підключити?
Да. Є три насоса. Ну, тобто я не завідувач господарством, щоб дати вам питання на ці відповіді.
Так, взагалі, з чого ви відповідаєте на ці питання?
Але да, я, да, це до директора.
Директор виконує господарську...
Ну, директор не є
Е,
Відповідно статуту Медвинського ліцею, пункт чотири тринадцять, там прописано, що керівник закладу освіти в межах своїх повноважень здійснює фінансово-господарську.
розпорядником коштів. Коли ви збираєтесь зробити водовідведення в ліцеї? Ну, мокра будівля, там через цей грибок.
Я думаю, що це варто звернутися вам до керівника закладу, до е, завідувача господарством.
Вам подавав керівник подання, щоб ви вирішили це питання.
Відділ освіти закупив, відділ освіти закупив необхідні матеріали, що просили, вони закуплені.
Які?
Е, станом от до того, як почалися морози, я знаю, що був придбаний цемент, було придбано, тобто ринви були почищені.
Ринви були почищені частково, не повністю.
Да.
Чому?
Е, Олександра Павлівна, при всій моїй повазі, я, я не буду відповідати на питання господарського характеру. Зверніться до керівника закладу.
Ну, ви керівник освітнього
Це, це
Ви є розпорядником
закладу.
повноваження
Ви не
коштів.
керівника закладу.
надаєте відповіді.
Я надала відповідь, кошти були виділені.
Директор не є розпорядником.
Добре, дякую.
Що ви пропонуєте?
Олександр Павлівна,
Да.
Мені п'яти ринви чистити
там... Е,
А, в, а, а
особисто?
шановні депутати, е, я хочу теж прокоментувати.
ви...
Дивно, е, дійсно, увага, давайте, щоб ми вже закінчили. Значить, буквально в понеділок е, о дев'ятій тридцять була нарада, протокольна нарада з Директором ліцею. І от більшість питань, ну, крім ринв і що там водовідведення, директор ліцею, ну, чітко знала, і Михайло Васильович був присутній на цій нараді.
У мене там не було, тому я запитую.
Чому, чому ну, ви не повинні там були бути?
Ну, я би могла би бути, бути присутня, якби секретар ради мене повідомляли, про що я просила.
Могли, але не повинні. Да, це зараз, це не про те йде мова. Так от, чому вам директор не повідомляє, якщо ви її питаєте, ну, запитайте її.
Проте. Я не в директора питала.
Отже, шановні депутати, питання сесії розглянуто. В цьому році сесії більше не буде. На цьому засідання тридцять восьмої сесії Медвинської сільської ради, я сподіваюся, що не буде, оголошую закритим. Дякую. Так.